Коли Скрудж прокинувся, було так темно, що він ледве міг одрізнити прозорі вікна від непрозорих стін. Він почав прислухатись, щоб почути, яку ж годину битиме годинник із сусідньої церкви. Дванадцята. Скрудж лежав, аж поки дзвін бив три четверті. Тоді він зненацька згадав, що привид казав йому про візит першого духа у першій годині. Чверть години тяглась так довго, що Скрудж було подумав, чи не заснув він. Але ось він почув, що годинник починає бити. Бом! Година і нічого нема, скрикнув Скрудж полегшено. Але ж в ту хвилину в хату полилось світло, і запона на Скруджевому ліжаку розсунулась. Скрудж схопився і, напівлежачи, просто зустрівся поглядом з тим неземним гостем, що його потурбував. Цей гість був чудна істота. Він мав дитячу постать, однак був більше схожий на діда. Волосся спадало на плечі і було зовсім біле, але на свіжому обличчі не було жодної зморшки. На гостеві була сорочка, дуже біла, підперезана поясом. Він держав гілку вічнозеленої рослини. Але найдивніше було те, що од його голови йшло широким пасмом світло. Воно освітлювало все навкруги. Це ви, добродію, той дух, що про його відвідини мені казано? Я. Голос у нього був лагідний. Я дух минулого Різдва. Скрудж насмілився спитати, чого прийшов дух. Задля твого добра, відказав дух. Вставай, ходім зі мною. Дух ласкаво доторкнувся до Скруджа. Скрудж встав і пішов за ним. Побачивши, що дух веде його до вікна, Скрудж ухопився за духову одежу і, благаючи, скрикнув: «Я ж людина, я можу впасти». «Дай я доторкнусь до твого серця», – сказав дух, поклавши йому руки на груди, «і доторкання підтримає тепер тебе і потім». Вони пройшли крізь стіну і опинились на сільській дорозі. Зник туман і темрява. Був ясний зимовий день, і земля була вкрита снігом. Скрудж озирнувся і, сплеснувши руками, скрикнув: «Боже мій, та я ж тут ріс, я був тут дитиною». Дух ласково глянув на нього. Скрудж почув у повітрі тисячі запахів, з ним зв'язувались тисячі давно забутих дум, утіх і турбот.
Твої губи тремтять, зауважив дух. А що це тебе на щоці? Чи ти пам'ятаєш дорогу? Чи я пам'ятаю дорогу? Скрикнув Скрудж із запалом. Та я міг би йти нею, зав'язавши очі. Дивно, що ти протягом стількох років не згадав про неї, зауважив дух. Ну, ходім. Вони пішли дорогою. Скрудж упізнав кожний стовп, кожне дерево. Он місток, он церква, он в'ється річка. Кілька коненят бігло під цюбцем. На них їхали хлоп'ята і перегуркували з другими хлопцями, що сиділи на сільських візках. Веселі подорожні наближались, і Скрудж пізнав кожного. Чого йому було втішно слухати, як ті селяни бажали одне одному веселого Різдва. Що було веселого в Різдві для Скруджа? Школа ще не зовсім порожня, сказав дух. Там ще до цієї пори сидить самотній хлопчик, покинутий своїми близькими. Скрудж сказав, що він знає те, і заплакав. Вони звернули на стежку, добре відому Скруджеві, і пішли до темної будівлі. Це був великий будинок, зовсім запущений. І всередині будинок був не кращий, кімнати хоч великі, та бідно прибрані. Холод і порожнеча наводили на думку, що тут рано встають і мало їдять. В останньому кутку будинку двері одчинились, і вони побачили порожню, похмуру кімнату. Коло блідного вогню сиділа самотня дитина й читала. Скрудж сів на лавку і заплакав, побачивши себе самого, забутого, як бувало завжди на Різдво. Потім Скрудж сказав, жаліючи сам себе, «Бідне хлоп'я», і знов заплакав. Утерши сльози кінцем рукава, він промовив тихо: «Я хотів би, але вже пізно. Минулої ночі хлопчик колядував коло моїх дверей. Мені хотілося би дати йому щонебудь». На духові обличчі з'явився замислений усміх. Він сказав: «Подивимося на друге Різдво». Про тій мові маленький Скрудж став більший, кімната потемнішала і стала ще брудніша. І ось хлопець знов тут сам, бо всі хлопці пороз'їздилися додому на веселі святки. Скрудж глянув на духа і боязко глянув на двері. Вони одчинилися, і маленька дівчинка, значно менше за хлопця, вбігла в хату, кинулась до нього, почала обіймати, цілувати, мовлячи: Любий братику мій, я приїхала до тебе, та й почала плескати рученятами. Я приїхала, щоб одвести тебе додому. Додому, моя маленька Фанні? Спитав хлопчик. Еге ж, відповіла дівчинка, сіяючи від втіхи. Додому зовсім і назавжди. Тато став такий добрий, що в нас тепер дом просто рай. Він так ласково зі мною розмовляв одного вечора, що я не побоялась у нього спитати, чи можна тобі повернутись додому. Він сказав, що можна. І послав мене за повозом по тебе. Ти вже ніколи не вернешся сюди, і ми святкуватимемо усі свята вкупі. Вона заплескала в долоні, сміялась, коли це хтось голосно гукнув знизу. Принесіть скриньку панича Скруджа. Скриньку прив'язали до повозу. Діти попрощались зі школою і поїхали садком, збиваючи колесами іній та сніг з кущів над доріжкою. Дівчинка була таким тендітним створінням і могла зів'янути од найменшого подиху вітру, зауважив дух, але серце в неї було добре. О, скрикнув Скрудж, твоя правда. Вона потім умерла, вже бувши заміжньою, і в неї, здається, зостались діти. Твій племінник? Еге, Скруджеві стало ніяково. Скрудж і дух опинились на людних вулицях у великому місті. Люди поспішали, карети мелькали. Дивлячись на вбрані крамниці, можна було бачити, що й тут святкують Різдво. Дух затримався коло крамниці і спитав Скруджа, чи знає він цю крамницю. Чи я її знаю? Скрикнув Скрудж. Та я ж тут був у науці. Вони увійшли. Там сидів старий пан у перуці за високою конторкою. Побачивши його, Скрудж, не темлячись, скрикнув. Це старий Цецвіг, поздоров же його, Боже! Далі Скрудж побачив себе молодим парубком, який перебував у навчанні у цій крамниці. Дружня атмосфера сповнювала крамницю, яку по закінченні робочого дня молоді працівники під керівництвом веселого господаря прибрали для святкування Різдва. Невдовзі прийшли музиканти, усі працівники, слуги, сусіди, а також радісна родина самого Фецвіга, який влаштував цілий бенкет.
На забаві усі щиро веселилися, пригощались наїдками, танцювали і поздоровлялися. А після учти сім'я Фецвігів тепло проводила гостей, привітно побажавших усіяких гараздів і гарного Різдва. Ці картини минулого неабияк втішили Скруджа. Скрудж був у нестямі. Його серце було на бенкеті. Він пізнавав кожну річ, згадував усе і був дуже зворушений. За які дурниці вдячні сі дурні люди, сказав дух. Господар витратив трохи грошей на простий бенкет, прийняв свою челядь. Хіба це така велика річ, щоб заслужити за її хвалу од людей? Не втім річ, відповів Скрудж. Господар може зробити нашу службу легкою або тяжкою, обернути нашу роботу в муку або в утіху. Добре слово, привітний усміх грошей не коштує, але часом добре слово дорожче нам за великі кошти. Скрудж відчув на собі духів погляд і замовк. Що таке? Спитав дух. Ти про щось думаєш? Нічого, сказав Скрудж. Я тільки хотів би сказати кілька слів своєму писареві. Оце й усе. Старий Скрудж і дух знову опинились на дворі. Скрудж побачив себе. Тепер він був старший, уже чоловік зрілого віку. Обличчя його ще не вражало неприємними рисами, як це було пізніше, але вже мало ознаки скупості. В очах у нього був який неспокійний заздрий вираз. Коло нього сиділа молода гарна дівчина в жалобі, сльози стояли в неї в очах і блищали від світла, що йшло від духа. Нічого, говорила дівчина ніжним голосом, вам усе одно. Другий божок став вам за мене, мені нема чого журитися. Який божок став мені на... за вас? Спитав Скрудж. Золотий. Того потребує світ. Світ найбільше буває суровий до бідності, дарма що ганить тех, що женуть за багатством. Всі ваші величні почування потроху пожерла охота наживати гроші. Вона зовсім опанувала вами, лагідно відповіла дівчина. Ну, то що, сказав Скрудж, що ж за біда, що я став розумніший? Чи я через те змінився до вас? Хіба змінився? Наша умова давня. Вона була зроблена тоді, як ми обоє були вбогі. Ми зважили терпіти нашу бідність, доки не заробимо чесною працею трохи достатку. Тепер у вас інша думка.
Тоді я був ще хлопцем, відповів нетерпляче Скрудж. Ви не такі були, як тепер. Ми стали зовсім різними людьми. Я не буду вам розповідати, як я часто і з яким болем у серці про це думала. Тепер я вертаю вам вашу волю. Хіба я добивався коли-небудь її? Скажіть, чи ви хотіли тепер добути моє кохання? О, ні. Коли б ви були вільні, чи ви взяли б дівчину без посягу? Коли б взяли її, то потім б жалкували. Я це знаю і вертаю вам ваше слово і волю, хоч серце в мене повне кохання до того, ким ви були колись. Дай Боже, щоб ви були щасливі в тому житті, що собі вибрали. Вона вийшла, і вони розлучились. Духу, скрикнув Скрудж, не показуй мені нічого більше, веди мене додому. Що тобі за втіха мучити мене? Не треба. Але невблаганний дух схопив його і примусив дивитись. Вони опинились у другому місці. Кімната була невелика і не пишна, але чепурна. Коло каміну сиділа гарна дівчина, дуже подібна до тієї, що Скрудж тільки що бачив. Але він хутко впевнився, що вона була тільки дочкою тієї. Він побачив і ту. Вона стала тепер поважною, доброю матір'ю родини. У хаті був такий галас, що аж у вухах лящало, бо там було кілька дітей, але мати й дочка тим не турбувались. Вони сміялися й тішились дитячої радості. Зненацька хтось застукав у двері. Дитячий гурт кинувся до дверей, якраз у пору встиг зустріти батька. За батьком ішов чоловік, навантажений подарунками на Різдво. Тоді зчинився такий гамір та шарварок, що страх. Бідний посланець із крамниці витримав страшенний напад. Діти тягли в нього пакунки, лізли до нього в кишені і, пограбувавши зовсім, кинулись до батька. Вішались йому на шию, спинались йому на ноги і все з такою приязню. А скільки ж було дивування та втішного гукання, як почали розгортати пакунки. Але згодом діти пішли на другий поверх і лягли спати. Все затихло.
Тепер, коли господар, ніжно обнявши свою старшу дочку, сів біля каміна, Скрудж зрозумів, що таке саме створіння, любе та прекрасне могло б його звати батьком і бути весняним променем в сурову зимку його життя. У нього навернули сльози на очах. «Белло, вгадай», – промовив чоловік, вдаючись з усміхом до жінки. «Я бачив сьогодні твого колишнього приятеля». Побачивши, що він сміється, жінка сказала теж сміючись. «А, знаю, знаю. Пана Скруджа? Так. Я йшов повз його контору. Вікна були зап'яті, а в нього світилися. Він сидів сам зовсім один у цілому світі, мабуть. «Духу, веди мене звідси», – промовив Скрудж надірваним голосом. «Веди мене, я не можу цього стерпіти». Скрудж повернувся і побачив, що дух пильно дивиться на нього. Скрудж почав боротись з духом. «Веди мене додому, лиши мене і не приходь до мене більше». Скрудж опинився в своїй спочивальні, ледве він успів дійти, хитаючись до ліжка і лягти, як зараз заснув тяжким сном.